Це ми такі гарні з дівчатами їдемо самі по магазинам без дітей, які не будуть нам мамкати, нас чіпати, щоб ми спокійно могли вибрати, що нам потрібно, бо ми взагалі не знаємо, що нам треба, якщо чесно, просто дивимося. В цьому магазині ми вирішили подивитися трохи щось для дому, типу посуду, ще щось, але нічого нам там не сподобалося, тому ми звідти пішли в інший магазин. Якщо правильно я назвала, це River Island. Тут, до речі, були дуже гарні знижки. Моя sister собі подивилася платічко на літо. Хоча, якщо чесно, я взагалі не знаю, куди вона його буде і коли вдягати. Ось саме це плаття білого кольору, але на нього також була дуже гарна знижка. А, тому це дикі танці від моєї подружайки. Це костюмчик, який вона викупила, до речі. Тут я не знаю, що мені робилося, я його не купила. І ще потім ми зайшли в пару магазинчиків подивитися щось для догляду за шкірою. Попили, до речі, кави. Ми п'ємо звичайну каву, в принципі, але моя sisters, вона п'є якусь мачмалу з морозивом. Коротше, ложка стоїть, кава налита, ну, взагалі не зрозуміло, що, але їй це подобається. Саме більше, звичайно, витратили ми кошти це на продуктові магазини, тому ми загрузилися і щасливі від того, що витратили купу грошей, не зрозуміло на що, поїхали ми додому.